Усі ми були дітьми, і тому добре пам'ятаємо, як в цей час хочеться змінювати світ, вносити в нього бачені тільки нами корективи, робити його ідеальним або, навпаки, додавати веселого хаосу. Але для того, щоб реалізовувати дійсно великі ідеї, у нас не завжди вистачало вмінь та навичок, яким, на жаль, не навчають у школі.
Хто там доски брав? Хто вам розрішив доски брати? Я зараз за ті доски. Хто? Де? Хто поламав? Хто забора поламав?
Можливо, саме тому наші задуми не завжди подобаються дорослим. А якщо замість постійної критики дати підліткам інструменти для реалізації їх найкрутіших ідей, дати палаючим очам палаючі руки. Тільки-но уявіть, що з цього вийде. Уявили? Ми так. Тому придумали ось це. Гейміфікований освітній онлайн-проект «Відкривай Україну», участь в якому можуть взяти школярі з більш ніж двохсот сімдесяти маленьких міст нашої країни. Цікаві квестові онлайн-завдання на оволодіння навичками, які реально знадобляться в житті. Освітня пригода, що обов'язково змінить вашу школу, а потім і саме місто. А переможці проекту отримають можливість здійснити подорож в Європу, Америку та Азію. Отож, збери п'ятнадцять друзів зі своєї школи, сам обирай собі вчителя-наставника, реєструйся на сайті та відкривай свою Україну. І невдовзі ми побачимо школи, які змінюють підлітки. Ми побачимо міста, які змінюють підлітки. Ми побачимо Україну, яку змінюють підлітки.